Привіт, це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Всім привіт! На вулиці така собі зимова хтонь, ніякої різдвяної атмосфери. До речі, напишіть, чи у вас є різдвяний настрій. І в такі часи, особливо передсвяткові, дуже сильно загострюються різні психічні стани. Тому ми сьогодні теж вирішили поговорити про усілякі психічні відхилення і які в них, скажімо так, є не тільки тіньові, а й світлі сторони. І я хочу тут зазначити, що ми не хочемо їх романтизувати, просто хочемо розповісти трошки, що поруч з нами живуть інакші люди, і що це все одно робота психіатра, що ці стани не потрібно в собі плекати для того, щоб викликати якісь класні творчі штуки, але, можливо, це допоможе вам краще розуміти світ навколо. І хочеться спитати у Ксенії, чому вважається, що у людей, у яких, ну, скажімо так, нестандартна біохімія мозку, щось виходить не так, як у інших.
Так, е, це, мені здається, дуже важлива тема проговорити про те, що серед нас багато людей з психічними розладами, вони є серед нас, їх не так мало, як здається, і е, саме розлади діагностують психіатри, тобто м, у нас в суспільстві прийнято навішувати ярлики, наприклад, казати, та він нарцис чи він шизоїд, але от саме діагноз може поставити лише психіатр. І тут хочу почати з того, що є, е, треба розрізняти акцентуацію і саме розлад, тому що акцентуація – це особливість особистості, яка схильна до того, щоб мати більш виражені риси ем, якоїсь, от, наприклад, якщо ми кажемо про нарцисів модних сьогодні, да, то коли кажуть, що він нарцис, що значить, що в нього дуже виражені риси, е, потреба в захопленні від інших, е, менше емпатії, ніж інших, він відчуває себе винятковим, кращим за інших. Да? Але от саме розлад – це коли це набуває дуже великих масштабів, коли в нього у самого він страждає від цього, це хвороба, в нього є проблеми, і це набагато більше, ніж просто коли людина там виступає і каже, що я красавчик. Да? Тому треба тут розрізняти, і поки у людини немає діагнозу від психіатру, ми не можемо на неї навішувати ярлики. Водночас люди, які створюють щось надзвичайно прекрасне, входять в історію, часто мають якісь розлади. Екстраординарні люди, люди, які відрізняються від інших, які мають якісь яскраві риси, які створюють щось надзвичайне, екстраординарне, вони часто не є психічною нормою. І сьогодні хотілося б поговорити, як той чи інший розлад себе проявляє і <clears throat> що він дає його власнику, що він приносить, як його проявляють свої власники в цей світ. До речі, один, одним з відомих людей з психічним розладом був Ван Гог, який відкрив новий напрям у мистецтві, який досліджував, як світло можна переносити у фарбі, який надзвичайно глибокі, змістовні малював картини.
І, ем, і так далі. Тобто багато підприємців, які створюють стартапи єдинороги, наприклад, ем, є людинами з розладами, тому що вони ем, у стадії манії створюють щось, не сплять, не їдять і настільки захоплюються своїм проєктом, що насправді виводять його в топ. А людина, яка веде звичайний спосіб життя, там нормальний розпорядок дня, там в неї є баланс роботи і життя, не досягає таких успіхів. І це часто так буває. І я б хотіла звернутися до різних типів розлади, розладів і що вони дають тій чи іншій людині. Почати хочу з нарцисів. Це люди, які відчувають надзвичайну потребу в тому, щоб ними захоплювалися. Вони вважають, що вони, вони виняткові, в них мало емпатії, вони іншими взагалі не цікавляться, цікавляться тільки собою і хочуть доводити собі і іншим, що вони найкращі. Насправді ж всередині себе вони так не думають, думають, що вони недостойні і хочуть довести іншим, що ж вони достойні. І е, кажуть, що найкрасивіші речі у світі створені нарцисами, тому що багато з відомих фешн-дизайнерів, наприклад, або дизайнерів інтер'єрів є нарцисами, тому що в них загострене почуття прекрасного, і вони створюють щось екстраординарне, надзвичайно красиве. Да? Тобто у нарцисів є ось така особливість бачити красу. А, наступний розлад шизоїдний. Це люди, які відчувають важкість знаходитися в соціуму, в суспільстві, вони хочуть більше схильні до самотності, вони мало проявляють емоції, відчужені від інших, не входять в контакт з людьми і цураються, скажімо так, суспільства, залишаються наодинці. Ці люди створюють надзвичайно ем, круті системи, от саме системність, е, якісь схеми, якісь закони, якісь порядки, і вони створюють системи безпеки. Якщо подивитись історично на компанії, які створюють, наприклад, сейфи, які важко зламати, або фортеці, багато таких в сфері зброї і в фінансовій сфері багато таких людей, які, по суті, замкнені в собі, але через те, що вони настільки заглиблені в свій внутрішній світ, вони можуть створювати оцю системність, яку людина, яка є екстравертом, яка спілкується з іншими, зазвичай у таких людей якраз мало от такої системності, порядку, і вони більш схильні до того, щоб випльоскувати, а ці люди схильні до того, щоб накопичувати. Тому найнадійніші системи створені саме шизоїдами. Знов-таки хочу підкреслити, що не треба плекати в собі ці розлади, тому що люди з психічними розладами страждають, вони почуваються дуже погано, і це погіршує їм життя. Якщо почитати, наприклад, мемуар, мемуари Ван Гога або інших відомих історичних постатей, то вони нещасливі від цього. Це, тобто це такий якби класний бонус, але людина живе нещасливе життя від цього, тому якщо ви відчуваєте в собі ознаки, то рекомендую, звичайно, звернутися до психіатра і діагностувати.
розлади і лікувати їх. Ще, ем, от тут такі на грані, я не знала, чи виносити його в подкаст чи ні, є так званий шизотиповий розвід, е, розлад, який ем, людина в-, веде себе дуже дивно, в неї надзвичайне мислення, не таке мислення не мейнстрімне, не соціальне, сприймає вона речі по-, по-іншому, і в цей розлад входить магічне мислення, тобто психологія вважає, що якщо людина вірить у магію, у якісь заклинання, там, у порчу, е, то вона має психічний розлад. Ну, я думаю, що можна.
Я читала, що це один з таких найнижчих стадій розвитку психіки, типу їх є от три, і от коли є магічне мислення, то це все, це якийсь такий найбільш близький до предків, але а, разом з тим, мені здається, що дуже багато вчених досліджували якийсь там а, теж магічний вплив. А, от ми сьогодні говорили про того ж Юнга, або там є якісь квантові теорії. Мені здається, магія – це просто ще щось недосліджене.
Мгм. Тут е, треба ем, сказати, що є різні напрями в психології, і є там класична доказова психологія, яка в магію не вірить, да? Але є різні напрями в психології, які насправді дуже схожі з езотеричними. І от люди, які, наприклад, ходять на сеанси до психолога, а потім до езотериків, вони підмічають, що, наприклад, робота з підсвідомістю, е, вхі-, е, введення людини в стани, наприклад, гіпнотичні, да, вони схожі там з медитаціями в езотериці. Тобто це така сіра зона, яка е, дискутується, скажімо так, да? Але, наприклад, е, як можна саме діагностувати розлад, якщо людина е, всі події в своєму житті, наприклад, е, може ск-, ем, звинувачувати магію, да? Що, наприклад, я там не можу знайти роботу, тому що там пороблено, да? Я не можу там знайти чоловіка, тому що пороблено, я там не можу е, приготувати собі їжу, тому що там винний хтось інший. Тобто оди-, одна з ознак звинуват-, звинувачувати інших в тому, що відбувається з людиною. Ну, цей, цей розлад ми залишимо, е, осторонь, да, але можна так сказати, що люди, які схильні, е, сильно до магічного мислення, вони також живуть в світі казок, в світі такому нереалістичному, і вони можуть писати казки або створювати мультфільми, або якісь дитячих персонажів. В них розвинена дуже фантазія, і якщо такі люди, м, спробують створити якийсь свій магічний світ, от, е, тут захотілося згадати Гаррі Поттера, хоча я не знаю, е, впевнена, що у авторки розладу ніякого немає, але, е, от саме створення таких магічних світів, це шизотиповий розлад, він, е, сприяє, скажімо так, такому. Наступний розлад параноїдний, це коли людина параноїть, що за нею, наприклад, хтось, е, слідкує, в нього є якась загроза, якась конспірологія, шукає якісь зв'язки з тим, чо-, де їх нема, і, е, лю-, людина стає дуже підозрілою, вона страждає від цього, але, е, Також, якщо ми говоримо про особливі таланти, то це талант перевірки і створення власної безпеки. Тобто ця людина може створити систему особистої безпеки для себе і поширити це знання з іншими. І якщо люд-, ну, примінити це в науці можна як справді створення якихось там сильних систем безпеки або шука-, пошук зв'язків. Тобто ця людина могла б, наприклад, працювати в якихось органах або в поліції і шукати там терористичні угруповання, тому що вона може знаходити зв'язки там, де їх навіть немає, але якщо вони є, то вона знайде їх швидше, ніж інші люди. Наступний розлад істеричний, істероїдний, це людина, яка хоче ем, просто уваги там, де усюди, вона драматизує все, вона емоції, наприклад, вона може, хтось там сказав їй якесь слово, вона е, каже, ти мене так образив на все життя, я не буду з тобою ніколи спілкуватися, ти мене наче вбив. Тобто вона сильно емоції от прям зашкалюють там, де вони не мали б бути. Наприклад, якщо там а, в магазині закінчився якийсь товар, а вона стояла в черзі, закінчився на ній, то вона буде там кричати, плакати, падати на пол, за що це мені, чому мені з вами? Тобто не сприймає зовнішню ситуацію як таку не для неї, вона сприймає, що все, що в світі відбувається, воно для неї, через неї, і емоції випльоскує на інших людей. Чим цей розлад, який талант? Це талант гри на сцені, тобто якщо ця людина буде грати в театрі, актриса, то вона буде більш драматична актриса, вона зможе заплакати, засміятися, показати емоції. Да? І часто ми бачимо, що в відомих акторів, ну не часто прям, да, але цей розлад він буває в відомих акторів, тому що вони мають проявляти емоції, гіперболізують свої емоції, і тоді вони стають істериками. А наступний розлад антисоціальний, це коли людина е, вважає, що вона має право на все, а інші е, мають робити так, як вона хоче. Тобто вона порушує закони, е, безвідповідальна, е, не сприймає соціум будь-які рамки і там робить все, що, все, що хоче. Е, з цього розладу виходять маньяки, які там можуть когось вбивати, тому що вони так, це, це їм можна, да, а іншим ні. Тут талантів, скажімо так, я не назвала б, да, що дає, це небезпечно для суспільства, небезпечно для самої людини. І тут можна сказати, що таких, навіть не знаю, які таланти можна придумати до нього, тому перейдемо до наступного, до межового розладу особистості, це російською пограничне розстройство лічності. Теж поширене у нас, у наш час, це нестабільність емоцій, нестабільність самооцінки, імпульсивна поведінка, і людина переживає надзвичайно яскраві емоції в плюс, тобто вона може відчувати радість, вона може відчувати щастя, а також вона переживає і в мінусі ці емоції більше за інших. Тобто якщо відбувається щось погане, то вона справлятися з цими поганими емоціями може гірше за інших. І це талант відчувати інших, така людина надзвичайно емпатична, Тобто, наприклад, в, в історії люди, які там спасали когось, цілі там якісь е, поселення або якісь історичні події, коли людина жертвувала собою заради інших. Ем, часто таких людей був межовий розлад особистості, або люди, які віддавали все своє життя заради інших, або люди, які ем, відчували щось, ну, тобто це така, такий калейдоскоп почуттів і особливий талант відчувати. Тобто всі сфери, де потрібно відчувати інших, в медицині можна приміняти цей талант, щоб бути емпатичним, да? Всі сфери, де можна застосувати емпатію.
Ну, от я хочу тут е, вставити ремарку, не ремарку, а е, слово, що в мене діагностоване саме межовий розлад особистості, і дійсно це такі а, емоції дуже сильно на межі, але це дає вміння цієї емпатії і вміння, е, в тому числі, ну я скажу ще потім, як це в езотериці проявлено загалом, але справді це дає вміння ніби читати думки, скажімо так, а просто ми вчимося якимось чином за все своє життя підмічати емоції ще до того, як вони якось проявилися і так далі. Тому це дійсно дає дуже хороший такий інструментарій для, по-перше, ну, взагалі роботи з людьми, для розуміння людей і для е, допоміжних професій. Наприклад, е, ну, таролог, е, я веду Лілу і консультую на таро, це дуже допомагає, тому що я бачу, що людині, ну, як до людини достукатися, тому що я їй тільки даю напрям, а всі відповіді вона вже шукає сама. І як загалом навіть от я пишу тексти, я написала книгу, і люди кажуть, що я вмію викликати вірну емоцію, щоб там через неї пережити якийсь катарсис. Я просто щира в своїх емоціях, а вони вже прикручені на максимум. Я нічого не накручую для того, щоб накрутити людину. Я просто кажу, як відчуваю я. І людина така: ого, оце, блін, мега емоція. І ну, працює, це якийсь дійсно бонус від а, такого не дуже приємного часом, а дуже, а часом дуже приємного психічного стану.
Мгм. Тому, можливо, порада тим, хто переживає будь-з яких розладів, які ми обговорюємо, звернути свою увагу на сферу, де ви можете е, застосувати, тому що часто е, розлад дає нам тягу до цього. Да? Наприклад, якщо ми кажемо про шизоїдів, то він не хоче спілкуватися з людьми, він хоче бути один, він хоче, щоб його всі залишили. І ось коли людина залишається одна, в неї є енергія, ресурс і сила, яку він, в принципі, може направити на ту сферу, в якій в нього є талант. Да? І ось, в принципі, це є таким е, своєрідним вирішенням От знову це не заміна терапії, да, яку вам призначить психіатр, але спрямувати, скерувати ваші ресурси туди, куди захочеться, це теж дуже цінно.
І загалом, ну, я, я ще хочу сказати, що от, в принципі, соціум, він намагається всіх увіпхнути в якісь одні рамки, і от зараз типу кажуть, ой, нащо ви собі там ходите до тих психіатрів, ті діагнози вони вам ставлять.
А наступний...
Це не для того, щоб сказати, о, я там нарцис, а я там, у мене пограничка. Це якраз для того, щоб розуміти, які є способи з цим жити, які є, як можна проявитися за межами цієї нормотиповості, в які рамки всіх намагаються загнати.
Угу. А ще наступний розлад, про який хотіла розказати, це обсесивно-компульсивний. Це коли людина дуже схильна до порядку, до перфекціонізму, коли, от знаєте, є люди, які розкладають все там по кольорам, по розмірам, щоб все було чисто, щоб все було на своїх місцях, щоб все було в порядку. І прям вони дуже переживають, і їм погано, коли все не в порядку, коли все не на своєму місці, і вони там а, дуже сконцентровані на цьому. Таких людей серед нас теж дуже багато, це популярний розлад. І а, тут а, особливий талант – це створювати саме порядок, створювати системність і а, упорядочувати хаос. Да? Тобто вони можуть, а, наприклад, з, працювати з якимись творчими особистостями і оформлювати це в схеми, в а, списки, там, в щось таке. Вони можуть знайти себе в сфері, будь-якій сфері, де треба щось впорядкувати, зробити якусь систему, зрозуміти, як вона працює, і лагодити щось. Таким людям дуже корисно, коли вони лагодять якісь прилади, які вийшли з, зі строю, хоча вони в момент, коли вони це роблять, їм це не подобається, тому що вони не люблять хаос, і їх це просто вибішує, коли щось не працює. Але в момент, коли це зроблено, коли вони полагодили, коли вони щось впорядкували, в них наступає полегшення, і вони тоді почуваються краще, тому вони можуть ці здібності десь застосувати, і на благо усього суспільства це працюватиме. Наступний розлад – це залежність, залежність, надмірна потреба в опіці, страх перед самотністю, наприклад, коли людина взагалі не може бути сама. І це популярно серед жінок. Я думаю, що це виховання, яке, в принципі, масово застосовувалося в родинах, особливо жінки, там, яким тридцять, сорок, п'ятдесят років, вони виховувалися в родинах, де жін-, жінки казали їм мами, там, бабусі казали, що якщо в тебе немає чоловіка, там, ти неповноцінна, нехай який алкаш, такий сякий, але будь-який чоловік у домі. І вони, в принципі, ну, не мали ем, якоїсь рольової моделі жінки, яка живе сама. І тому страх у багатьох жінок є, що я хоч з кимось залишусь у шлюбі, але не сама. І оця ем, створення залежних і співзалежних стосунків, коли жінка не може знаходитися без чоловіка, він надзвичайно поширений. І якщо, ну, крайня форма – це залежність як психічний розлад, але схильність до співзалежних стосунків – це не є розладом, а це якраз, якраз акцентуація, коли жінка заходить в стосунки, де вона якби зливається з іншою людиною, не відділяє себе від нього і не, не представляє собі життя від іншої людини. Тобто, якщо, наприклад, ви знаходитесь в стосунках і сама думка, що без цієї людини, якщо вона там щось з нею станеться або ви розійдетеся, то як ви будете жити, якщо вона вам нестерпна, що я без цієї людини жити не можу, все моє життя закінчиться. Оце ем, такий red flag, на який треба звернути увагу, тому що, як кажуть, ми приходимо в цей світ одні і виходимо з нього одні, і насправді ми є цілісною особистістю без нікого. Це круто, коли ми вступаємо в стосунки, взаємодіємо з людьми, коли ми створюємо ем, союзи, які нас наповнюють, але це не, не має бути ем, те, без чого ми не можемо жити. Ось це важливо таку межу провести.
Цей рік самотності в мене про це, тому що в мене якраз є така, такий мінус. Я себе розглядала тільки в контексті стосунків з кимось, як чиясь дівчина чи дружина. І зараз, ну, отримую дуже цінний досвід. Нагадаю, що у нас є подкаст про це.
Угу. Дуже цінно, що ти цим ділишся, тому що це насправді для багатьох жінок актуально. От саме в нашому суспільстві це така особливість наших жінок. Я б сказала, що більшість наших жінок відчувають себе неповноцінними в стосунках, і насправді це так.
І без стосунків. І в стосунках, і без стосунків.
Так, так, sorry, без стосунків. <laughs> Так. І останній тип, про який я хотіла сказати, це уникаючий тип. Це, от якщо залежний більше для жінок характерний, то уникаючий він зустрічається частіше у чоловіків. Це коли людина ем, не хоче вступати в стосунки, в такі щирі емоційні стосунки з людьми, будь-ким створювати шлюб або вступати в дружбу з чоловіками. Він такий самотній вовк, сам собі все робить, ні з ким не здружується, серце своє не розкриває. Чому? Тому що він відчуває, що хтось може його критикувати, і якщо хтось його ем, якби покритикує або якось його м, е, обідить, <laughs> ем, то він почуватиметься надзвичайно погано. Тобто, насправді, ця людина, вона крихка і почувається невпевнено, і тому вона не входить в ці стосунки. Вона виглядає як такий е, людина з шипами, як кактус, який ні з ким не спілкується, і всі думають, що він такий чорствий. Але насправді ця людина всередині дуже м'яка, і вона е, раніма. І саме через свою ранімість вона і не вступає в стосунки, хоча вона їх дуже потребує. Вона уникає їх, хоча вона їх потребує. І тут, е, от саме в цьому типі, я б хотіла поговорити не про талант, тому що його талант – це бути самому і, в принципі, жити своє життя і все своє життя влаштовувати, забезпечувати всі свої потреби самому. Але е, через те, що цьому типу дуже боляче, от саме йому треба потрошку е, ш- крок за кроком е, налаштовувати стосунки з людьми. І е, часто, до речі, залежні і уникаючі, вони е, створюють пари, тому що вони так лікують один одного. Ну, це деструктивні пари, які один одного і лікують, і травмують, тому що
Чекай, пограничники і нарциси можуть пос- посперечатися, бо це найкраща токсична пара, я знаю.
<laughs> Так. Тому що люди часто зустрічаються по своїх травмах, тобто один лікар, інший травмований, і навпаки, і вони якби лікують травми один одного. От, наприклад, залежний, йому дуже сильно потрібні стосунки, більше за все на світі, а уникаючий, він їх боїться. І тому залежний, попри волю уникаючого, в стосунки затягує уникаючого, і той потрохи розтоплює лід, починає потроху там в цих стосунках знаходитися, а залежний він колиться об уникаючого, об його шипи і розуміє, що не треба так зближуватися, треба якось дистанцію тримати, і вони один одного так, ну, як би скажімо, не ненормальним способом лікують. Насправді обидва мали б лікуватися у психіатра, але вони отак в стосунках лікують один одного. Такі пари часто зустрічаються. Це, в принципі, все, що я хотіла розказати про розлади. Як ми бачимо, вони дають людям якісь певні суперсили, якісь певні можливості. І хотілося б нагадати, що в нашому суспільстві багато людей з психологічними проблемами, особливо зараз іде війна, і витримати навантаження кілька років поспіль жодна психіка не може, тому хотіла б попросити всіх толерантно ставитися до людей, навіть якщо ви бачите, що людина може веде себе неадекватно, їй важко, вона там якось реагує дуже неадекватно в якійсь ситуації, просто робити знижку на те, що зараз всім важко, і толерантно ставитися до таких людей.
А, так, я теж хочу на цьому наголосити. І, в принципі, а, коли м, я сама стала говорити про свій розлад, то мені стало писати дуже багато людей. Дякую, що ти про це кажеш, тому що бачать, що от успішна, реалізована, популярна людина, вона теж там має такий розлад, ми нормальні, ми існуємо і так далі. Хоча, ну, я теж дуже часто чую, та з'їж шоколадку, або ці ліки не приймай, а ці приймай, ну, тільки сьогодні було. Або там... Е, та,
Та все буде добре, що ти переживаєш?
Да, да, все буде добре, що ти переживаєш, що це все. І а, насправді я, ну, от у м, межовиків, е, десять відсотків межовиків закінчують життя самогубством, тому що а, дуже важко переносити ці негативні емоції, і взагалі, взагалі е, нам характерний такий уникаючий тип е, саме в плані емоцій. Тобто, тому ми схильні до залежностей, до самопошкодження, тобто цього болю хочеться уникати. Навіть фізичний біль, він не такий сильний, як цей душевний. І коли ти, типу, ну, Я знаю цю тему, людина перед тим, як скоїти це кінцево, вона біля десяти раз посилає сигнали. І дуже часто, коли ти чуєш, типу, та що ти видумуєш, та ти хочеш привернути, да, я хочу привернути увагу, ну ми хочемо жити все одно. І, наприклад, я відслідкувала, що мені дуже допомогло, я звернулася десь півроку тому, навіть менше, три місяці тому я відмовилася від алкоголю, і в мене, ну, зникло, куди уникати, да, від цих болючих емоцій. Мені стало дуже погано. Я звернулася на гарячу лінію, і мені тоді е, психолог сказав, вона мене вислухала і сказала, я розумію, як вам важко. І це просто було настільки щось геніальне, тобто мені не сказали, війна в країні, хлопці в окопах мерзнуть, а в Африці діти голодують, а ти тут зі своїми, значить, оціми якимись грустняшками, та йди в хоспісі попрацюй і так далі. До речі, ребята, не для всіх це працює, мені якось проти депресії порекомендували щось таке, я поїхала у притулок для тварин, я потім тиждень лежала, так мені було погано, тому що я емпат, тому що в мене <laughs> межовий розлад, я там чуть не померла від цих страждань цих тварин. Ось, то я хочу сказати, що дійсно зараз всім дуже важко. Не треба демонізувати похід до психіатра, вам нікуди це не записують, є державні безкоштовні психіатри, дуже хороші, не обов'язково вас посадять на якісь пігулки, просто вам можуть якось скоригувати стан. Я тут навіть не, не хочу говорити щось таке езотеричне, хоча, в принципі, от е, місяць він у нас відповідає як за психіку, так і за, скажімо так, магію, е, а магія і таланти, ну, магію наших талантів. Тобто це тільки підтверджує те, що говорила Ксенія, що навіть у будь-якому розладу психіці можна знайти свій талант. Але дійсно, ну, не можна піти до астролога і сказати, в якому в мене знаку місяць, ага, він поражен Марсом, значить, у мене там нарцисичний розлад, і я, значить, буду кліпати одяг Гуччі. <laughs> Ну, кліпайте, якщо вас це надихне, але дійсно, в першу чергу, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, зверніться до фахівця, і якщо, щоб вам фахівець не поставив, знайте, що в будь-якій, в будь-якому разі в цьому є світла сторона, яку можна проявити.
<laughs> Мгм. Дякую. Я теж хочу сказати, що, можливо, ми залишимо посилання на безкоштовну лінію допомоги, тому що, е, мені здається, перед святами у людей, е, часто буває загострення, особливо коли люди одні, наприклад, і вони бачать там якусь щасливу родину з діточками, там, і вони від-, почуваються дуже погано.
Не соромтеся звертатися за допомогою, це нормально, ви маєте право на допомогу, зателефонуйте. І ще хочу попросити, якщо у вас є можливість, і ви знаєте людей, які живуть самі, наприклад, у вас є сусіди або друзі, і ви знаєте, що їм нема з ким зустріти Новий рік або свята, запросіть їх до себе. Це надзвичайно душевно, добре, і ви їм дуже допоможете.
Так, так, класна порада, але я от планую одна <laughs> справити Новий рік. Але ну, це типу мій вибір, але дуже хороша дійсно порада, тому що самотність в такі часи відчувається дуже-дуже-дуже гостро. Для мене це а, ну, привід е, дослідити, написати книжку, але для когось немає такого виходу, і ви можете тим самим врятувати життя і розширити коло ваших знайомств.
Угу. Давайте допомагати один одному і бажаємо всім бути щасливими.
І всі свої таланти на повну використовувати. Всім па-па!
Па-па!